Королева тепер, ну, треба вибрати хатинку. Галя каже, то маленьке замале, отаке. Таке все дороге, я в шоці. Отаке.
Ну, то я казала.
Ну, це, я думаю, за дуже велике, то для якогось коника. Я не думаю, що він, якщо це. Ні, та то має бути типу мальтіпу, типу. Ну так сестра каже, що мальтіпу. Ну я не знаю, що то виросте, то для мальтіпу що?
Ну, мальтіпу вони всі йдуть типу.
Типу, не всі йдуть типу, то їх які брати, ти думаєш?
Можливо, батьків знаєте.
Ти батьків знаєш?
Тата виділа.
А тато скільки плюс-мінус важить?
Тато, курва, мені майже трошки нижче коліна.
Трошки нижче коліна.
Тільки.
Якщо тато трошки нижче коліна, то може бути якраз.
Сказали, що будуть менші діти.
Може мама бути менша, але в них гени передаються.
А є,
Може бути хтось більший такий, як тато, хтось менший такий, як мама.
а є в іншому кольорі не таке світле?
Тільки сіренька. А може бути ще от приблизно отакого плану.
А вони одного розміру?
Ну, оця буде трішечки.
Бачите, вибирайте, то я вибирала.
Вона менш глибша. В неї трошечки більші бортики, але подушка тут плюс-мінус така сама. Просто єдине, що отут знімається і подушка, і каркас верхній, що можна постирати. Тут знімається тільки подушка.
Ага. Ні, ні, буду брати.
Ну, в мене маленькі, а я
Але колір
Але пасує, напевно, темніше для собаки.
не
Як ви?
вона все рівно буде носити все туди, буде її трошки тямкати, облизувати, пробувати з'їсти.
візьму оту хатку, що там зверху.
Ну, то треба щось бажано темненьке.
Йой, та ти таке якби корову купляв.
Ну, то я хочу гарно, до всього відношуся. Джесіка, якщо то вже в нашій родині буде, в неї має бути все.
Ну, песики вони такі, вони як маленькі, їм треба пробувати все на зуб.
Так. А оце? Це маленьке, так?
А оці вони більш йдуть меблевий і в них не знімається верх.
Ну, це гарно, але воно світле.
В них не знімається.
Йой, світло, та покупаєш, то і все, зато видно буде.
Просто оці дуже великі, ці вже дійсно будуть завеликі.
Ну.
Будуть менші.
То що, королева?
Не знаю, мені
Покажемо зараз, кавалерка, що вибере королева.
Ну, мені оце подобається.
Якщо ти цей не береш, то я беру.
Я.
Ні?
Маєш.